Озирніться навколо, що ви бачите? Столи, стільці, можливо, вікно? Кожен з цих предметів, незалежно від того, наскільки він простий чи складний, виготовлений з матеріалів. Відтоді, як люди вперше ступили на землю, ми покладалися на матеріали, щоб вижити та процвітати. Кам'яний вік, період, що сягає мільйонів років тому, має влучну назву. Первісні люди використовували каміння для виготовлення знарядь праці, зброї та навіть для будівництва житла. Ці матеріали, хоч і примітивні, стали нашими першими кроками у довгій подорожі матеріальних інновацій. Ця подорож триває й донині, глибоко впливаючи на наш світ. Перехід від кам'яного віку до бронзового, а пізніше до залізного, став поворотним моментом в історії людства. Ми більше не обмежувалися тим, що можна було відколоти чи вирізати з каменю. Бронза, сплав міді та олова, відкрила нові можливості. Вона була міцнішою, довговічнішою та могла бути відлита у складні форми. Знаряддя праці стали ефективнішими, зброя – смертоноснішою. Відкриття заліза, ще міцнішого металу, ще більше прискорило цю матеріальну революцію. Залізні знаряддя праці та зброя, від плугів до мечів, змінили сільське господарство та військову справу. З цими досягненнями прийшов розквіт міст та імперій. Матеріали, колись прості засоби виживання, тепер стали будівельними блоками самої цивілізації. Промислова революція, що почалася наприкінці XVIII століття, викликала небачену хвилю матеріальних інновацій. Нові виробничі процеси, що працювали на парі, а пізніше на електриці, дозволили нам виробляти матеріали в вражаючих масштабах. Залізо, колись дорогоцінний товар, стало широко доступним, стимулюючи розвиток залізниць, мостів та хмарочосів. Сталь, ще міцніший та універсальніший матеріал, стала основою сучасної промисловості. Винахід бетону, формувального композитного матеріалу, зробив революцію в будівництві. Ці досягнення в галузі матеріалів у поєднанні з новими методами виробництва змінили суспільство, економіку та саму тканину повсякденного життя. ХХ століття стало свідком вибуху нових матеріалів з дивовижними властивостями. Пластмаси, легкі та універсальні, стали повсюдними – від упаковки до літаків. Кремній, напівпровідник, породив цифрову епоху, забезпечуючи роботу комп'ютерів та смартфонів, на які ми покладаємося сьогодні. Сучасні сплави та кераміка дозволили нам досліджувати глибини океану та безмежність космосу. А зараз ми стоїмо на порозі нанотехнологічної революції. Маніпулюючи матеріалами на атомному рівні, ми можемо створювати матеріали з небаченою міцністю, провідністю і навіть здатністю до самовідновлення.
Майбутнє матеріалознавства сповнене можливостей, обіцяючи вирішити деякі з найбільших проблем людства та відкрити нову еру інновацій та прогресу.